Я бачив все. Трупи, хуюпи, все. Я вже стільки надивився, що ранило, ранило, переживу. Не вбило — хорошо.
Ну, с РПГ пострел 50 метров, было прямое соприкосновение с противником, вели стрелковый бой на протяжении 3 часов и, получается, выскочил, выстрелил.
А ты ходячий?
Да, ну, попрыгать можу, короче.
Не, я понял. Что тебе?
Там я не знаю, просто з коліном док сказав, в голові ще каже, там мелкі осколки є.
Під самим низом завжди є двадцяточка. Крім цих, яких немає.
Та, на виїзді якраз
Ну вот же поранених нам везуть вже.
І це був нічний виїзд. Я навіть не знаю, котрій годині це сталося, певно, що біля 11 чи біля 10 вечора. Частина екіпажу лягло відпочивати, тому що нічний все-таки виїзд був, хотілося бути більш-менш відпочившими в дорозі. Ну, насправді проблема в тому, що я дуже мало з того пам'ятаю. Такими спалахами, <laughs> уривками. Засинаєш, і все в тебе добре, ти піднесений, ти в такому хорошому настрої, ти їдеш робити добру справу, ти їдеш робити добру справу на дуже крутому автобусі, коли в тебе під руками все є, що тобі необхідно. І потім в якийсь прекрасний момент ти відкриваєш очі, і ти просто не бачиш перед собою половину автобусу. І ти не знаєш, чи це такий сон якийсь дурний, чи це, не знаю, ти перевтомився і тобі таке привиділося. Ну.
Есть, ну, венозные катетера, жгуты, салфетки, шприцы, перевязка. А, и приемники для сечевого катетера. Самый маленький по самым большим. Там только перевязка. Пюрешка, еда. Даем пюрешку лежачим, сидящим, кто есть хочет. Потому что бывает такое, что не ели там 2-3 дня, сразу приехали.
А, до речі, журнал. Після кожного виїзду маємо записувати облік. Хто був. Все. Так, в принципі.
Все. Тут, короче, то, что я не сильно люблю юзать, которое вам не пригодится. Тут лидокаин есть, тут есть манит, есть метронидазолам, метронидазол. А, кеталонг есть, вот, например, можете использовать. Транекс есть тут. Разберетесь, короче, тут не сильно кто лазит.
Я хотіла повернутися відразу. І ще, коли я була в реанімації, це фактично декілька днів після аварії, я вже думала про те, що от якщо мені вдасться, якщо я зможу, то я буду повертатися. Відновлювалась довго, більше місяця я перебувала в лікувальному закладі, а в мене було близько 8 різних операцій. У мене перелом тазу був, мені ставили пластини, які фіксують уламки моїх кісток. І проблеми з колінами були, і з гомілковостопними суглобами. Ну, трошки, трошки, трошки отримала всякого. В загальному 8 місяців мені знадобилося для того, щоб одужати, для того, щоб почати нормально рухатися. Я 4 місяці провела в реабілітаційному центрі, займалась кожного дня з фізичними терапевтами, тому що тільки десь через 2,5 місяці від початку моїх занять із реабілітологами я змогла присісти. Бо до цього <laughs> присідати я не могла і взагалі мало що я могла робити. Так вийшло, передали мені можливість керувати таким проєктом на 2 тижні.
А, поранених чекаємо.
Щось знаєш, скільки їх буде?
Вибирай. Я сподіваюся, 6 лежачих і 4 сидячих. Як і завжди. Да. Минулий раз, тільки ми їхали, 7 людей було всього.
Ми не вибираємо.
Да, 3 сидячих не було. А так загалом повністю. Завжди укомплектована машина.
Тримай. Так, давай я твої ноги подивлюся.
Да, они кислородная первая. А где Полина?
Внутри.
Да, наверное.
Ребята, кто будет работать, заходите тоже, смотрите, как они работают. Заходите через перед. Через перед лучше Заходите.
Давай. Да,
Вещи все подписывайте фамилии сразу же, потому что если...
Це він.
Ну, сюда, по кислороду.
Зараз нормально, голова не кружиться? Ні, я все себе, ну, нормально.
По
По больовим відчуттям щось болить? Ну, да, ну що тобі? Ну, знаєш, то як ото мишці є, то де коліно, що там де.
Есть, нету? Немає?
Сечового нема.
Ні.
А ты ходячий?
Да, ну, попригать можу, короче.
Не, я понял.
Там я не знаю, просто з коліном док сказав, в голові ще каже, там мелкі осколки є, а з коліном один сказав, що щось є, там, а второй каже, там просто, ну, як осколок, типа, ну, не пробив.
Да.
Типу те, що ми йому дали.
Хорошо. Катя, десяточку ведешь и сейчас принесет, этот, поставишь капельницу. Медленно.
Ви з якого напрямку? Де ви були?
З Бахмута.
З Бахмута? А який підрозділ?
Третя окрема штурмова бригада.
Що за поранення у вас, можете розказати, як отримали?
Ні. Розтяжка їбанула.
І що у вас зараз?
<laughs>
Ну, які уламки?
Осколки в ногах. На виліт. Через там вилетіло. Ну, коротше. З легкими повезло, телефону труба, бо був в руці. Поламався. Ну і ногу там теж
Давно воюєте?
з першого дня.
Повномасштаб.
Да.
Ви з якого напрямку?
Донецкий напрямок.
Донецький напрямок.
Авдеевский, вернее.
Саме, ну, біля Авдіївки прям десь чи?
Ну, Первомайский.
А як поранення отримали?
Ну, с РПГ пострел 50 метров. Было прямое соприкосновение с противником. Вели стрелковый бой на протяжении 3 часов и, получается, выскочил, выстрелил. Ну, потом противник был уничтожен, но это не для съемки. Ну, я закончил военный, был командиром механизованного взвода, уволился, то есть старшим лейтенантом и отримал звание капитана уже здесь. Ну, уже скоро 4 месяца, через 10 дней.
А чому ви вирішили піти на війну?
Нічого вирішити. Вони були в моєму районі. Я це все бачив.
А ви звідки?
З Макаровського району. Ми їх зустріли там і далі я зрозумів, що вони сюди подійшли. Що робити далі? Чи тільки далі їх виганять? Ну, були на Донецьку, були на Запорожжі. Ну, везде були вже.
А на Бахмуті давно?
Четвертий день.
Ну, дивіться, наші, получается, хлопці, ми тримаємо практично без змін весь цей час. Тобто ми не відходили. Ну, то есть не продвигались, не відходили. Были нюансы, но опять же, про них нельзя говорить.
А ви до цього де були? До Авдіївки?
Херсон. Херсон, да.
Є щось спільне між тим напрямком і цим? Чи не можна порівняти?
Не, ну, это вообще совершенно две разных направления. Во-первых, стрелковые бои. Здесь постоянно штурмовые группы противника работают. То есть, если взять, например, Херсон, то там больше была позиционная война, где арта на арту, то есть мы держали непосредственно оборону на позициях. То есть редко было контактные бои, то есть соприкосновение с противником. Здесь уже идут непосредственно, бывает такое, что очень долгие и протяженные бои, стрелковые на близком расстоянии. То есть на расстоянии от 7 до, вернее, от 150 до 7 метров бывает доходит.
Напряжно.
Ну, напряжно за те, що новий колектив, ти його не знаєш, ти розумієш свою задачу, яку ти можеш виконати, але рядом з тобою люди, за яких ти взагалі нічого не знаєш. Тобто за двох, за трьох я там знав. На що вони здатні? Чи вони розуміють те, що розумію я? То це саме важко. Багато що залежить від командира. Саме перший ворог — це командир довбойоб. Коли командир довбойоб, то да.
У вас так було?
Є група, яка налаштована позитивно виконувати свою роботу. Є група, яка там насрать і скоріше свалить. А є група, яка вдвойне насрать на всіх нас, вона сидить там далі в штабі. В підвалі, типа, связі нема, ну ви держитесь. <laughs> От така група. Ми все робимо для вас, але по факту, як кажуть, спасіння утопаючого, діло рук самого утопаючого. Евакуації нема, машини нема. Нас привезли на автобусі, вигрузили, все, далі пішком. 5 км. Ми зайшли до бабушки, попросили тачку. Мене людина, з якою я 3 дня тільки воюю, мене на тачці вивозив до місця евакуації.
Це скільки?
Км півтора-два десь. Орієнтовно дуже довго ми йшли. Ми йшли півтора часа десь. Два. Це по пересіченій місцевості, під обстрілами. На місці чекає собі бронірована машина.
А чому так? Чому точка евакуації так далеко?
Тому що добратися до точки обстрілюється, машина попаде під загрозу. Тобто вибиратися треба своїми силами. А саме лучше не трьохсотитися, типа не помирати. А так вийшло, що не все так просто.
Ну, в последнее время немножко ситуация так обострилась. Именно танки, артиллерийские системы намного плотнее начали бить. В последнее время, где-то приблизительно где-то так месяц. Противник начал так, ну, как это их не идет такой полномасштабный наступ, я так понимаю, опять, и тут только донецкое направление.
Я бачив все. Трупи, хуюпи, все. Я вже стільки надивився, що ранило, ранило, переживу. Не вбило, хорошо. За що бояться? Бахмут, Донецьк, Луганськ, Крим.
Що допомагає вивозити це все психологічно?
Підтримка близьких. Саме більше близьких, рідних. Саме є своя, кажуть, підготовка морально-психологічного стану. Бо якщо морально-психологічного стану не підготовлений, можна ходити, розказувати всім, там, що готовий, готовий. Ну, себе не наїбеш. Коли не готовий, то воно видно, що ти не готовий. Коли ти не готовий, ти несеш Угрозу життю собі і тим людям, які тебе оточують.
Втомилися за ці 9 місяців?
Не, ну, конечно, втомилися. Конечно, ну, я, например, я в отпуске не был ни разу, то есть я не заявлял о отпуске, а хлопці втомилися дуже, ну, особенно, вы сами понимаете, позиции, все, то есть это, ну, конечно, втомилися. Надо понимать, какая ситуация в стране, из этого надо исходить. То есть не жаловаться, что то-то, то-то, просто понимаешь, если тяжелее, значит такая ситуация, будет легче, будет легче. Ни в коем случае нельзя сдаваться и опускать моральный дух.
Різні. Є такі, які мовчать, які не хочуть говорити, але зазвичай всі жартують. От якось попередні виїзди, на яких я була, всі жартують, всі намагаються навіть нас підтримувати морально, тому хлопці дуже великі молодці. І ми намагаємось не забувати в кінці кожного виїзду теж їм говорити слова підтримки і дякувати за те, що вони зробили, за те, що вони от люблять нашу <laughs> державу, так як і ми любимо всі. Мені говорять, що Бог мене зберіг і мені туди не потрібно їхати, що от така я нещаслива. А я навпаки вважаю, що я щаслива, тому що попри ту аварію, попри те, що сталося з автобусом, я, можна сказати, малим горем залишилася з малим горем. Тому що фактично всі частини мене зі мною, і це добре. Є нюанси, але в кожного є свої нюанси, то вже таке. Я не знала, як я себе буду поводити в автобусі. От чесно не знала. Я не знала, наскільки сильно я буду ловити флешбеки, наскільки сильно в мене будуть ці спогади. І я ж довгий час навіть на звичайних автобусах не їздила. Це були або таксі, або, я не знаю, якісь швидкі. Фактично в автобус я перший раз зайшла саме в австрійку. І я не знала, як я себе поведу. Я не знала, що я буду робити. Я не знала, про що я буду думати. Но я знала точно, що я маю бути тут хоча б один раз. Мене тягнуло сюди, і я будь-якими своїми силами і можливостями намагалася потрапити на цей рейс. Я думала, що я ще раніше з першим екіпажем потраплю, але все-таки ще були ще тоді проблеми з здоров'ям, я ще була в реабілітаційному центрі, тому вирішила відкласти на місяць поїздку. І от фактично я приїхала, я ще маю державну роботу, сходила на чергування, відпрацювала своїх декілька змін, перевелась на півставки для того, щоб можна було їздити з госпітальєрами, і от поїхала.
Бо сьогодні була зміна екіпажу на новий. Ми міняємось кожні 2 тижні. Наша ротація вже підійшла кінця та прибув новий екіпаж. Ми їм показували, як працює австрійка, проводили, так би мовити, екскурсію, показували апаратуру, передавали всі препарати та спілкувалися, та проводили такі робочі моменти разом.
Катя, як перший виїзд керівницею?
Я думаю, ми справилися. Далі буде тільки краще.
Як перший виїзд?
Добре.
Добре. Щось розказували військові? Встигла поговорити?
Да. Один мені написав, оцей, що був в цьому балаклаві, мені записку написав. Ого. Ні, він дістав блокнот.
Що написав?
Я підійшла запитувати, як його прізвище, ім'я по батькові. Щось хороше.
Я просто люблю жартувати, коли працюю в себе в реанімації дитячій. Але якщо дуже-дуже грубо, то дорослі теж великі діти. Тому сьогодні у нас було 10 дітей. Чому? Ну, якщо із нашими рахувати, то да. 10 плюс 14. Ого! Скільки у нас люду сьогодні було в автобусі? Реально патібас.